Така от осіння оранка. Це хочу зорати тут 5 соток. Так окремих від городу. Основні 20, хочу зорати 5, а остальне буде орати вже великий трактор. Ну як великий? Міні-трактор, ну сороковочка, скажімо так. Місцями попадаються від кукурузи ці, як їх, блін, кочерожки. Забивають, застряють на плугові, погано відкидає, треба контролювати цей процес, скажімо так. Ну а так ось така от оранка виходить. Там під краєм трішки гірше, бо там більше було цього кукурузиння. Корінців з кукурузи, так, тому там гірше, бо там їх дуже багато було. Ну, а в цілому отак от. Ну, глибина тут, я не знаю, сантиметрів 18. В принципі, достатньо. Ну отак от мій мінік з семисильним бензиновим двигуном із одним корпусом кінним 24 сантиметри захватом. Довелось відключити рівень мастила, тому що угол трактор лягає, грубо говоря, да, колія вузька, і зараза періодично глохне. Тому відімкнув я його поки що, та й нормально, там рівень достатній.
Бо надоїло мені злазити його шморгать постійно. Так. По плугу все по стандарту, але уварив клинка сюди таку зробив. Це там одна людина розповідала в просторах Ютуба, він також був саморобчиком, грубо говоря, робив собі трактори від маленьких, таких як я ліплю, до великих повнопривідних з великими дизельними двигунами. Ну і людям також перероблював, і там одне відео в нього було. Якщо плуг не лізе в землю, зробіть отакого клинка. У мене, відповідно, леміш був паралельно йшов із рамою. І щоб мені він заліз в землю, оскільки це кінний плуг, тут угли малі, мені треба було протягнути його метрів півтора. Зробив сюди я такого клинка, як він розказує, так, то піш у мене тепер немає паралельності між рамою і лемішем. У мене ніс, виходить, опустився трішки вниз на ті самі такі пів сантиметра. Тепер він чітко, грубо говоря, пів метра він вже залазив в землю. Так, по джоніку, да, зробив собі ще такого натяжничка роликового через пружину, і це в мене таврійський ручник. Надоїло мені ці ремні, це така гадость, от я не знаю, цепки не хочу ставити, бо гратись треба з зірками в тому плані, що випрацювання, це їх міняй, замінюй, коротше. І з ремені ця фігня повніша. Ну, працює, але фігня. Да, воно м'яке, воно те, воно се, воно робить своє діло, але 2 дня попрацював, підтягуєш, 2 дня попрацював, підтягуєш. А підтягнуть, це мені 4 болта відпусти, натяжником підтяни, закрути 2 дня і так знову ж таки гратись. Тому я вирішив собі зробити такого от натяжничка через пружину, тобто там десь може якісь є биття шківів, то дана пружина, вона хоч і жорстка, але буде компенсувати це все діло. Чому зробив знаружжя, не зсередини? Велика різниця між шківами, нижнім і верхнім. Верхній взагалі маленький, якщо я зроблю зсередини натяжку, п'ятно контакта, прилягання до шківа буде там на ті ж таки пів сантиметра, нехай сантиметр менше, і вже він буде не так прилягати. А так він вдавлює на шків, огортає його ще більше, так незначне вдавлювання, незначне прилягання, але все ж воно краще. Бо я виїхав спочатку без ремені, скажімо так, були натягнуті так, як, ну, нас вчили по автомобілям т.д. і т.п. Недостатньо, буксує зараза. Дав натяжечку, все, пре як танк, по відео видно. Земля сира, сьогодні зранку ще йшов дощ, але горне, оре, такий от результат. В принципі, для осінньої оранки мені подобається.